А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкошну віллу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темю завзято. А я люблю людей простих, які вміють пробачати, таких, що бачать власний гріх і вміють вчасно промовчати, людей, які живуть життям. Саме живуть, а не існують, їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують. Людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це, як час, якийсь тому сплине. Людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживають за столом і помсти кривдникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто хотів про щось донести. А я люблю людей простих, такі, які книжки читають, і виглядають перший сніг, і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу, у них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть не ідеальних, але справжнісіньких, живих, не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє маску не ховають. Люблю людей! Кричу про це, кому, навіщо? Я не знаю. Я вірю в силу тих людей, незримо сховано у них, що серцем рветься із грудей. А я люблю людей простих. І пройде час і змінить світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишить світлі люди. Інела e орне